Я просто впевнена, що не раз таке було, коли ви відзняли відео, а потім дивитесь і думаєте, ось щось тут не те. Усім привіт! Мене звуть Ангеліна Хачатурян. Ви на моєму каналі, де ми розмовляємо про медіа та тележурналістику. Ну і не тільки, тому що сьогодні у нас відео про інтонування. Інтонування потрібно не тільки на камері, не тільки для тележурналістики, для медіа, для блогерів, а й просто в реальному житті. Цей навичок дуже м, корисний, тому що він допомагає знаходити баланс між сенсом і між тим, як ви преподносите інформацію, як ви преподносите цей сенс. І коли інтонація, і слова, і інформація, і те, що ви хочете донести, воно тупо якось не сходиться, і це взагалі різні, різні планети, не викликають довіри. Так і виходить, що це виглядає неправдоподібно. Саме інтонування, воно допоможе вам відображати інформацію так, як ви захочете. Тобто, якщо ви захочете, щоб вашу новину, яку ви розповідаєте друзям, її сприймали як трагічну новину, то ви і розповідаєте це відповідно, тобто з трагічною інтонацією, гучністю, швидкістю, про це все ми сьогодні поговоримо. А якщо більш як радісну новину, то ви і кажіть це більш радісно, з радісною інтонацією, з високою гучністю. Знов таки про це ми сьогодні поговоримо. Сьогодні я вам залюбки розповім все, що знаю, все, що вивчила про інтонацію, і розповім вам головні правила, як інтонувати правильно, як інтонувати відповідно. Тим паче, що цінність інтонування ми вже визначили. Поїхали! І так, в мене тут, якщо що, така ось табличка, я постараюся її прикріпити десь тут або залишу в описі, але вона на російській мові, якщо вам це не завадить. Настрой у нас всього три: трагічний, серйозний і припіднятий. І для кожного настрою ми будемо працювати над такими речами, як інтонація, гучність, швидкість, паузи, міміка і емоції. Тобто тут буде і аудіальний канал, і візуальний. Пропоную розібрати спочатку трагічний настрій. Трагічний настрій, інтонація. По-перше, для того, щоб, в принципі, розмовляти про це, нам потрібно одразу визначити одне речення, на якому ми будемо тренуватись інтонувати. Давайте це буде речення «Я пішла додому зі школи». Інтонація. Припіднести це речення трагічно. Чим ближче до точки в реченні, тим нижче ми робимо інтонацію. Тобто, я пішла додому зі школи. Гучність. Чим ближче до точки в реченні, тим нижче гучність. Тому що це трагічна новина. Ми показуємо всім, чим тільки можна, що тут нема чому радіти. Я пішла додому зі школи.
Пішла з школи. <clears throat> Тут є такий контраст. Швидкість. Від швидкого ми заповільнюємося. Тобто спочатку речення ми швидко розмовляємо, в кінці заповільнюємося. Я пішла додому зі школи. Паузи. Паузи в нас, звичайно, що є. Тому що найвеличезна помилка – це коли ми хочемо е, сповільнитися, ми починаємо розтягувати слова. Це просто найвелика, найбільша помилка, яку допускають <laughs> майже всі розмовляючі. Ми не будемо допускати, тому що ми розтягуємо речення паузами, а не словами. Як це буде виглядати? Якщо розтягувати їх словами, це буде виглядати ось так. Я пішла додому зі школи. Це дуже утрировано, але ну, сенс ви зрозуміли. А правильніше буде розтягнути речення за допомогою цієї паузи. Я пішла додому зі школи. Міміка. Бровами ми переживаємо. Ем, думаю, не раз ви помічали, як ведуча новин, якщо ми розмовляємо про новини, про телебачення, вона розповідала трагічну новину і завжди ось так ось, що вона якось переживає. <laughs> Логічно, тому що новина трагічна. І те ж саме з емоціями. Тобто ми бровами показуємо те, що ми переживаємо, а емоція повинна бути також відповідна. Серйозний настрій. Тут вже у нас все серйозно. А точніше, все рівномірно. Зараз зрозумієте, про що мова йде. І так, інтонація. Просто виразне інтонування без якихось видимих акцентів. Візьмемо це ж речення. Я пішла додому зі школи. Все дуже рівномірно. Ми не вниз, не наверх, не колеблемося, а саме все рівномірно. Якщо говорити про гучність, тоді ми розмовляємо однаково гучно. Звичайна гучність ем, людини в побуті, наприклад. Швидкість, однаково швидко читаємо текст. Я пішла додому зі школи. Ніяких пауз, ніяких акцентів. Все рівномірно і не цікаво. Пауз у нас, відповідно, немає, тому що вся швидкість у нас також йде рівномірно, тому паузи просто нікуди дівати. Е, візуальний канал. Що стосовно візуального каналу, міміки в нас також немає. І емоцій також немає. Ми байдужі. Підняти настрій. Тут вже починаються хвилі. Тонація в нас колеблеться то вище, то нижче. Чим ближче до точки речення, тим вище інтонація. І так, я пішла, я пішла додому зі школи. Я пішла додому зі школи. Зі школи. Гучність також колеблеться то гучніше, то тихіше. Чим ближче до точки в реченні, тим вище гучність. Я пішла додому зі школи. Швидкість. Також зміна темпу ритму. Швидко, але перед акцентованим словом Пауза. Тобто ми сповільнюємося. Давайте в цьому реченні зробимо акцент на слові «додому». І це тоді буде виглядати ось так. Я пішла додому зі школи. Я пішла додому зі школи. Я пішла додому зі школи. Зробили паузу, сказали акцентоване речення і в кінці підійняли інтонацію. В цьому є весь, весь піднятий настрій. Пауза в нас також є, тому що перед акцентованим словом нам потрібна пауза для того, щоб не розтягувати слова. І міміка в нас дуже активна. Посмішка, брови, емоції. Ми там по емоціям і радіємо, і здивовуємося. Різні емоції можуть бути, тут вже обирайте на свій смак. І, в принципі, це все. Але зараз хочу також намалювати такі невеличкі схемки. Сподіваюся, що вам буде видно. Для того, щоб прям точно описати м- настрої. Зараз трішки дещо допишу. Так, секундочку. І так, дивіться. Наприклад, ось у нас є трагічний настрій. Це буде нашим початком речення. Е, і зараз я буду малювати такі полоски, і ці полоски вони будуть визначати інтонацію, гучність, швидкість і так далі. На початку речення в нас йде все рівномірно, а потім знижується інтонація. Раз, два і три. Ось так у нас діє трагічний настрій. Тобто ми просто знижуємо інтонацію. Якщо говорити про серйозний настрій, то тут у нас все дуже рівномірно. Це в цьому наш серйозний настрій. Ось припіднятий настрій у нас вже дуже яскравий. Починаємо ми, по-перше, я думаю, що нерівномірно, а навіть можна зверху почати. Тобто я пішла додому зі школи. Тобто це у нас акцентоване слово, початок, а тут кінець, ми пішли наверх в кінець. Ось такі ось таблички виходять, і не знаю, чи зрозуміло вам. Це для того, щоб якось візуально показати вам, як пови-, яка повинна бути взагалі інтонація на всіх трьох настроях. В принципі, ми все розібрали, всі ці настрої, але важливо знати ще одну річ. Це те, що у вас не воз-, не буде виходити розмовляти на камеру так правдоподібно за допомогою інтонації або в реальному житті, якщо ви просто декілька разів попрактикуєтесь так робити. М, у вас вийде це робити тільки якщо ви будете завжди контролювати свою мову і промову. Якщо ви кожне речення буде кон-, будете контролювати, хоча б старатися, тому що по факту це неможливо прям кожне-кожне, але контролювати максимум своїх висловів, своїх фраз, і тоді ви звикнете. Звикнете, будете такими Будь-де. І знов-таки, навіть в реальному житті це буде дуже незвично, буде казатися, що ви начебто награно розмовляєте зі своїми близькими, друзями і іншим, це також буде не дуже звично, але потім вони звикнуть, і ви звикнете, і ваш голос до цього звикне. І це буде не так награно і правд... і дуже правдоподібно. І тоді ви і на камеру зможете так класно розмовляти, і в реальному житті, і ваша промова буде більш яркою і більш логічною. Може бути лише одна поміха, яка не дасть вам так класно інтонувати. І це, звичайно, що сильний голос, тому що від сил, від сили нашого голосу, від потіку повітря залежить те, як ми зможемо інтонувати. Якщо у вас тупо не вистачає голосу для того, щоб в кінці речення підняти інтонацію наверх, тоді м, нічого не можна з цим зробити. Але я думаю, що у вас вистачить голосу, якщо ви подивитесь моє відео про голос, і зможете побачити для себе дуже корисні вправи, які допоможуть зробити ваш голос сильним буквально там за місяць. Тому сильний голос, практика і знання цього всього вам точно допоможе бути правдоподібним на камеру, класно розмовляти, бути, викликати довіру, і все буде. Сьогодні це все. Сподіваюся, що ви відняли для себе щось корисне і цікаве. А з вами була я, Ангеліна Хачатурян. До наступних випусків.